Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка ось таких от невеликих посилочок з Китаю, звісно ж, з масштабними моделями. Тому давайте швиденько приступати і дивитись, що ж у нас всередині. Ну а почнемо, напевно, ось з цієї посилочки. Давайте її швиденько відкриємо. Ну і подивимось, що в нас приїхало в цей раз. Скоріш за все, моделі деякі будуть вже не в новинку на моєму каналі, але дещо нове точно має бути. І так, ось така от у нас упаковка. Давайте, ну, коробка пуста, викидаємо. Поки що нічого не видно, хоча ні, я вже бачу. І це у нас ось такий от Chaser J Z X сто. І такий у нас був буквально там декілька розпаковок тому, тому вважаю, відкривати його не треба. Підказку я дам вище, якщо цікаво, подивитись, там я розглянув його доволі детально. Коротко скажу, що модель доволі якісна, фірма-виробник Wit`s доволі непогана, хоча не так багато моделей я їх знаю. Ну і давайте приступимо до наступної. Наступну я хочу взяти ось цю велику. Давайте її відкриємо і подивимось, що в нас тут. Так, бачимо таку от упаковку, велику пупирку. Коробку, звісно ж, викидаємо. І це в нас, друзі, знайомий бренд, знайоме лого Century Dragon, і модель у нас Land Rover Seriws один Hue. Ось такий от ліміточка одинадцять з сімдесяти екземплярів. Такий у мене вже точно був на розпаковці. І навіть є на нього окремий відос з дуже детальним оглядом, підказочка теж буде вище. Давайте подивимось, що в цей раз у нас по стану, чи буде взагалі добре, тому що є у мене окремий відос про Century Dragon, коли мені приїхало п'ять моделей з шести з дефектами. І так, подивимось на модель. Сподіваюсь, все з ним гаразд. Ось такий от дуже красивий Land Rover Hue. Дуже багато на ньому усілякого фототравлення. Подивіться на деталізацію. Дуже багато маленьких запчастин. Ось так у нас дах. Так, щось таке відвалилось. Ага. Бачимо, що у нас відвалилось бокове скло. Ну, я думаю, це не проблема приклеїти його на місце, але цікаво, чому воно взагалі відклеїлось.
Ну і ось таке от у нас дніще. Теж доволі деталізоване. Ось така от моделька. Цікаво. Да, от видно клей, що воно трошечки відклеїлось. Не знаю, чи зможу я це нормально зробити. Сподіваюсь, що так. Ну і давайте дивитись останню посилку. Да, розпаковка буде дуже коротка, і основний акцент у нас на ось цій посилці, тому що те, що всередині, мені здається, дуже цікаво, і такого ще на каналі не було. Як бачите, вона супер плоска, тому моделі там, звісно ж, не буде. І так, друзі, вгадаєте, що це? Правильно, <laughs> ви бачите, що це у нас фігурки людей. І фігурки, по ідеї, у нас мають бути сорок третього масштабу. Принаймні так було написано. Е, ну, напевно, що так. В принципі, по розміру вони доволі великі. Так що я не думаю, що це шістдесят четвертий. Так, якби її відкрити, давайте вийду на паузу. І так, зміг я його відкрити, там все було доволі легко, воно просто трималось ось тут, десь на скобі, ось тут. Ось такий от наборчик Evemodel. Не знаю, ніколи не чув про цього виробника, скоріш за все, він більше в вісімдесят сьомому масштабі розповсюджений. І в нас всередині йдуть ось такі от два пакети з фігурками. Е, начебто їх тут має бути рівно п'ятдесят штук. Ну і давайте витягнемо когось, подивимось. Власне, ось така от у нас фігурочка, якийсь дуже діловий чолов'яга в такому бомбері. В цілому, по якості, ну, видно, що тут не те, щоб супер деталізація, лиття, але, як на мене, за їх ціну, коштують вони доволі недорого за цей комплект, то на полочку розставити разом з модельками доволі непогано. Ну, якщо порівняти з висотою моделі, я думаю, що в цілому схоже на правду, да? Ой, я його вронив, ну нічого страшного. Е, до речі, вони в цілому вилиті ніби з пластику, да, це не резина. Ну, якщо чесно, я от дивився фігурки інші сорок третього масштабу. Ну, наприклад, коли там одна фігурка коштує чотириста-п'ятсот гривень. Да, профарбовані вони краще, але лиття, я не скажу, що сильно відрізняється. Треба буде щось замовити, подивитись саме з дорогих фігурок. І так, другий у нас чолов'яга, це дуже схоже чомусь на Байдена. Не знаю, не нагадую вам обличчя. От, або на Леніна. Ось такий от теж в діловому костюмчику, сірий.
Ставити їх, напевно, доведеться біля моделей на якийсь пластилін. Ну і в цілому, бачите, тут дуже багато фігурок різних. Є ось такий от в костюмі, в шляпі, навіть з чемоданчиком. Ось такий теж рубашечка. В цілому прикольні фігурки. Так, що ми одних чоловіків дивимось? Де, де жінки? Так, ось так от з тростинкою є старічок. Правда, вона трошечки крива, ніби не тростинка, якась шабля. От. Така жінка. Що тут ще? Навіть є фотографи. Та ви що? Ну, коротше, доволі класно зроблено воно все. Ну, я не кажу про деталізацію, в плані, що різноманіття дуже велике, що вони всі різні. От тут навіть з дитиною є фігурка, дивіться. Ось так. Давайте я вийду на паузу, подивлюсь, може щось цікаве знайду. І так, власне, що ще з цікавого я знайшов, це ось такий от хлопець, теж мелкий. Ось така от ще дівчинка теж фігурка. Тобто є дві фігурки дитини. Ось такий от ще тут є чоловік якудза. Ну, принаймні дуже схожий. Навіть, бачите, трошки різні по кольору шкіри. От такий от хлопець з м'ячем. Ну і ось така от дівчина теж, у неї доволі просто цікава поза. І нарахував я двадцять вісім фігурок в одному пакеті. Тобто, скоріш за все, у нас два пакети по двадцять вісім фігурок, і, відповідно, вони абсолютно однакові по наповненню. Тобто, це у нас просто дублікейт. Ось такі от фігурки. Напишіть, чи хотіли би ви собі в колекцію якісь фігурки на полочку до масштабних моделей. А я з вами на цьому прощаюсь, друзі. До зустрічі в нових розпаковках. Бувайте!